Ви прокидаєтесь в темному приміщенні в одних трусах. Ви нічого не пам'ятаєте і не розумієте, де ви. Навколо лиш темрява, а відчуття, що робити далі, доволі примарне. І все це не є наступною історією після п'янки. Гра називається Half Sword, і вже з перших секунд вона каже: буде жорстко. Знайшовши в діжці сокиру, ми в одних трусах розрізаємо темряву, допоки з неї не з'являється перший опонент, який втрачає руку так само швидко, як і будь-які шанси на перемогу. Наша задача в цій грі проста – вижити. Виживати доведеться як можна довше, щоб вийти звідси живим, а також одягати на себе будь-який шмот, який знайдете, і підбирати як можна кращі пухи. Працюється наступним чином. Ти починаєш раунд голим, береш пушку, якщо пощастить, якщо ні, береш підсвічник, крісло чи весло і йдеш гасити першого противника. Карти тут немає як такої, ворогів гра спавнить автоматично, як і ящики та столи з лутом. Побіжно стараєшся захопити з собою як можна крутіший шмот, щоб жити довше, адже навіть один неприємний удар в цій грі може стати фатальним. Пройти треба 5 рівнів, на кінці кожного з яких є бос. Кожен рівень прирівнюється до 1000 очок, ніяких сейвів тут немає, тому кожна смерть змушує вас розпочинати все спочатку.
Here is something you can't understand.
І це дуже залипальна, цікава та весела гра, якщо ви такий ж маніяк, як і я. Half Sword дарує смішну, криваву і водночас доволі унікальну бойову систему, побудовану на ragdoll фізиці. Одразу варто зазначити, що гра не претендує на реалізм чи щось подібне. Це лише весела забавка, яка взагалі знаходиться в стані експериментального демо. Та повірте мені, коли ви зайдете сюди вперше, з вашого годинника легко випаруються 3 години, а ви так і не зайдете далі першого боса.
І хоч для цієї гри не знадобиться топовий ігровий ПК, такий знадобиться для ігор важчих та сучасніших. Придбати такий комп'ютер ви можете на сайті Artline. Посилання на наш інтернет-магазин буде в описі цього відео. Half Sword не просто брутальна гра, вона ще й доволі важка. Супротивники тут не гають часу і так само мотивовані вбити вас, як і ви їх. Тут ви не зустрінете типову бойову систему з заклікуванням мишкою. Всі удари наносяться лише рухом мишки, не інакше. Персонаж може брати дві пушки в дві руки або одну велику в обидві. Кожна пушка має свій мувсет, іноді доволі ідіотський, через що не вдається заколоти і насадити противника на палю, доводиться забивати його кійком. Іноді гра не дає пушки на початку, тому доводиться брати все, що є. Крісло, лавку, весло іноді підкидують, іноді різної довжини підсвічники. З негострими пухами важче, бо доводиться в прямому сенсі забивати противника. Спочатку головне попасти в голову, а коли впаде, треба постаратись якомога швидше забити його. Адже недобиті противники можуть встати і відшукувати вас в темряві в найбільш неочікуваний момент. Місцями навіть без руки вони виживають, але от без ніженьки далеко не побіжуть. Що вражає не менше за саму боївку, то це реакція ботів на нанесені удари. Тут вона повністю анатомічна. Вцідив сокирою в печінку – смерть, влучив в живіт – випали кишки. Можна відрубати кінцівки, що приводить до смерті від кровотечі. Можна попасти в артерію, і ворог швидко помре від втрати крові. Недобиті вороги стогнуть та кричать, повзають, намагаються встати, хтось молить про пощаду. Щоб зарахувало вбивство, треба нанести рану несумісну з життям, тоді можна лишати недобитих. Та навіщо лишати, якщо можна закінчити справу тут і зараз? Взагалі, щоб нагинати в цій грі, треба опанувати один точний удар з розвороту, як в мене. Оп, і з одного замаху зносимо півголови. Оп, і з одного замаху цідимо прямо в артерію, він вже не боєць. На початку нам накидають коротких пушок, типу ножів, серпів, маленьких сокир. Їх бажано брати за пояс на потім. Великі пушки часто вибивають з рук, і ви залишаєтесь без зброї, що швидко приводить до смерті. А боти тут такі ж безжалісні, як і ми, товчуть вас до останнього подиху. Взагалі, якщо ваш персонаж впав, а впасти тут можна навіть самому, вам гаплик.
Here is something you can't understand. How I can just
Можете сміливо тиснути G, щоб здатись і зіграти раунд заново. Іноді вдається підійнятися, але це тут справа тяжка через химерну і кумедну фізику. Краще не падати, якщо хочете виграти. Щоб нагинати, старайтесь відшукати велику сокиру. З нею можна швидко відключати чувакам світло. Головне швидко набігти і першим нанести два удари. В Half Sword не можна панікувати чи робити ставку на тактику. Удари противників тут відбити за планом майже неможливо. Тому старайтесь діяти за власним планом, а не бути на крок попереду противника. Дуже часто навіть голий простий бот може закінчити ваші походеньки темним підвалом одним коротким серпом, і навіть лайтовий шмот вас не врятує. Шмотки дають невелику перевагу. Кнопкою Q швидко одягаємо те, що знаходимо. В інакшому випадку можна стати жертвою секонд-хенду. Справа в тому, що гра любить спавнити ботів навіть під час спавну скринь. Через це потрібно постійно оглядатись, бо підкрадаються лисі почвари дуже тихо і хитро. Причому ніколи не знаєш, з якого саме боку вони вийдуть. До 1000 справу матимемо з противниками по одному, тоді як після 2000 вороги вже будуть ходити по двоє, будуть краще озброєні і одягнені. Відкривати скрині з лутом бажано не руками, а з розбігу. Якщо відкривати руками, треба скидати пушки на землю чи за пояс, тоді як в цей час вас одразу ж можуть зарізати. Достатньо лише збити вас з ніг і ГГ. До 1000 очок найкращою пухою є дві сокири і сапка, якою можна насапувати ворогам по кабіні. Після ви маєте здолати боса. Це солдат в легкій броні з косою. Воїн він не надто грізний, а от пушка в нього доволі читерська, через що часто доводиться падати вже на тисячі. Залізний шолом добре захищає козла, тому фішка моя з швидким замахом тут не проскакує. Зате проскакує удар в печіночку. Обов'язково забираємо косу, щоб нагинати всіх на другому і навіть третьому левелі. Дуже читерська пушечка, до того ж так само легко ваншотить. В грі є мечі та щити, але вони не надто ефективні. Найбільш ефективні пушки тут – це довгі пушки, адже вони дозволяють нанести перший удар, з котрим часто не справляється суперник і сідає на сраку. Приземлився – потух. Це головне правило у Half Sword. Але добивати треба чітко. Лисі почвари люблять вставати навіть закривавлені, після чого можуть об'єднатися з іншими братами по розуму і просто вас закабанити. Часто пушка може застрянути в мертвому тілі, а на вас вже біжить інше тіло. Щоб не впасти в такому випадку, протискайте X, щоб зброя пішла в іншу руку. Якщо пушки в руках нема, можна постаратись забрати її в противника. Це теж канає, але рідко і дуже сутужно.
Старайтесь надягати на себе лише залізні шмотки, вони чудово захищають від плюх. Чим далі, тим більше лицарем ви будете ставати, але тут є одна біда. Дуелі в лицарських обладунках дуже нудні і погано продумані. Це чудово висвітлює інша сторона цієї гри – геймплейне демо з лицарськими дуелями. Щоб зіграти в демку, треба попросити дозвіл розробника, що робиться за секунду. Тут ми в меню обираємо прикид, а після варіант бою. Є один на один, бугурт, один проти всіх, що найцікавіше, мочилово в латах нагадує, як з кухонної полки падають три банки кави і котяться підлогою. Пробити ворога майже нереально, удари занадто слабкі, а самі вороги такі ж невправні, як і ми. Все зводиться до того, хто перший скине противника на землю і заб'є. Все це ну дуже нудно, куди цікавіше стояти одному проти чотирьох слабших противників, але й тут можуть швидко закабанити, якщо зіб'ють з ніг. Експериментальне демо в підвалі куди цікавіше в плані геймплею, до того ж, ну дуже доставляє своєю фізикою. Так, вона тут далека від ідеалу і зроблена більш по приколу, зате вона приносить неймовірні емоції. Звісно, якщо б її довести до ладу, додати потужний удар, механіки блокування та парирування, вийшло все б взагалі дуже круто, але не думаю, що бюджет дозволить це авторам. В принципі, навіть зараз можна організувати дуже навіть популярний батл. Замість спауну ботів в підвалі ставиш спаун живих гравців, а після гра повинна лише підкоригувати їхню мандрівку, щоб в одному місці не спаунилось по 5 гравців. Хто виживе і дійде до 5000, той і переможець. Та поки таких функцій немає, що дуже шкода. Зайти позалипати сюди на пару годин ввечері після роботи – прекрасний спосіб отримати релакс. Гра безкоштовна, тож можете спробувати свої сили. Не забувайте лише написати в коментах, до скільки очок ви зуміли дійти. Я доходив до 3 з чимось тисяч. Брутального настрою вам і не забувайте про лойс та підписку.